Трапив до мене ось такий лючок цікавий. Щось з ним трапилось в житті. Дуже погано його, схоже, хотіли відкрити знизу, коли він заглючив. Плюс водичка. Дзеркальце. А це від відкривання його. Потім виламали кріплення. І потім був ремонт цього лючка. Зараз будемо вскривати, подивимося, що там, як його відремонтували всередині. Сподіваюсь, не дуже погано. І ось тут просто злизані грані. І, схоже, вклеїли цю штуку. Коротше, не знаю, як спробую витащити цю штуку зсередини. Вона не повинна там бути. <laughs> Цікаво. Початок дуже цікавий. Тут вже щось з проводами цікаве робили. Ось такий цікавий ремонт. Тут вже нічого немає цікавого. Все тупо вгашене. Да уж. Плюс воно все дуже зчосане. Коротше, страшненький стан. Дуже. Якщо порівняти з моїм ремонтом, оце я відновив, поремонтував. Оце більш-менш легкі плати. Фух, конечно, да, печаль, біда. Навіть не знаю, що з цим робити. Цікаво, степлером вальнули тут скобу. Чому би ні? <laughs> О, да, конечно, печаль. Ну, робота пішла трошки. Тут, дивлюсь, нічого вже нема, то, мабуть, немає сенсу відновлювати. Тут половини немає дорожок. Поэтому, що ми зробимо? У нас трошки йому дісталось у житті, на жаль. Ми це все зараз перепаяємо на нормальні провода. Потім сюди клемку цю вклеїмо, сюди новий датчик і, скоріш за все, теж кинемо проводки, але вже по більш цивілізованому. Як я це роблю, вони теж гарний контакт. І потім будемо збирати. Саме головніше, що я звідси зміг достати, якби сюди вклеїли цю штуку, то було би прям дуже печально. А так це ще можна буде зараз підремонтувати. Оце ми нормально склеїмо це все, вирівняємо і буде працювати.
Ця коробочка йде в коробочку під відновлення сюди. І ми беремо свіженьку коробочку з свіженьким сальником, щоб вже можна було гарненько його робити. Зараз ще треба протерти там і буде файно, гарно. Збираємо на нових інгредієнтах. Тут, конечно, скоріше за все, мені прийдеться кинути просто проводки, потому що тут вообще тупо нету контактів. Так що будемо кидати перемички. Але хоча б вот эта контактна група на місці, це вже ура! Вже легше. Так що перепаяємо, зараз побачимо, що буде. Прибрали паяльником старий флюс. Так, у меня паяльник на 300 градусов. Тут есть такая оплеточка, вона гарно прибирає олово. Зараз замиємо, наносимо свіженький флюс. Ой, флюс, ну да, і флюс, і олово трошки додаємо, і потім припаємо боїмось. Ми цей датчик поставили, заклеїли клеєм. Теперь зараз будемо ставити сюди клемку, привариваться к этим контактам, і потім сюди будемо кидати перемички. Так, аккуратненько приварили клемку. Зараз будемо розміряти перемички. Так, ми припаяли. Теперь треба підібрати ідеально так, чтобы проводки хорошо встали в коробочку. То есть они будут заворотиком. Поэтому там не все так легко з першого разу. Але треба з запасом взяти проводки. Так, ну, почистили плату. Да, конечно, не заводське качество, але все буде працювати гарно. Так, і так само ми тут спаюємо всі проводки по кольору до нової клемки. Зараз ми його герметизуємо клеєм і все. І будемо збирати це все. Також розібрали повністю цей бачонок, почистили від іржи, тому що там він був вже теж в поганому стані. Зараз ще почистимо цей бачонок теж, моторчик, і будемо збирати.
Очистили, перевіряємо. На роботоспособність працює. Змазуємо місця, де буде стояти моторчик. Почищений моторчик вже теж змазуємо силіконовою смазкою. Обільненько, гарненько, щоб все було. Вкладаємо дуже обережно ті проводки, які будуть імітувати наші дорожки. Опа, бачите, дорожки. Прокладаємо низенько, бо буде чіпляти. Потім о, так. Фіксуємо і збираємо. Це ми ставимо сюди. І це ми ставимо сюди. Як положення десь приблизно ось таке повинно бути. І йдемо тестувати. Зараз беремо провід. І йдемо на тестування на автомобілі, щоб все працювало. Так, тестувально ми зібрали лючок, щоб він вже був як справний. Перевірили, що все клацає і в положення гарно стає. Тому йдемо ставити на автомобіль. Так. Ну що, ось все, цей лючок, ми його встановили. Тепер перевіряємо. Повинен відкритись. Все, відкрився. Супер. І загорівся без щелкання. У нас тут порт зарядки відкрит. Ми його закриваємо. Він закрився. Все, зачинено. Все, помилки немає. Тепер ми йдемо відкрити і закрити. Все. Після того, як провірили, тепер будемо йти його збирати далі. Все, разместили проводки, чтобы они там были хорошо, им удобно было, смазали. И теперь берем клей и проклеиваем весь этот кантик суперклеем и потом захлопываем крышечку. Все, это будет уже такая предварительная склейка. Так, проклеили суперклеем, все, крышечка зафиксована. И дополнительно я ще герметизую сам краешек максимально. Стараюсь, чтобы крышечка была не герметична. Так, на крайняк, вибачаюсь, неудобно. Проверяем сопротивление. То есть мы подклеили. Тестером проверяем, чтобы у нас все проводки звонились. І коли вони дзвоняться, якщо все справно, тоді можна почекати, треба, щоб герметоз зараз засохне, і будемо далі збирати. Я сюди додаю ще спеціального силікону. Тут я закриваю і тут закриваю зараз теж такою кришечкою. Зараз зробимо.
Зробив таку стіночку і залив спеціальним герметиком для того, щоб тут теж водичка не потрапляла максимально. І закріпив. Все, тепер воно застигає і їде працювати далі. Відновили після неякісного ремонту. Тепер повинен працювати довго і ярко. І не забуваємо тут шайбочку ще. Бачите, шайбочка є під пальцем. Це теж нюанс важливий, бо якраз це наклон лючка. Ну, коротше, це треба, щоб тут шайбочка була. Якщо вона ще у вас є в комплекті. Все, ставимо лайки. Таке відновлення. Все працює на Європу.